Я боюся заходити у хату кожен раз, коли з дому уходимо, тому що думаю, що обратно лазили бандити, тому що їх покриває міліція.
Я не розумію, навіщо нам потрібна міліція, навіщо потрібна прокуратура, навіщо потрібен нам суд, якщо вловив сам, віддав в міліцію.
Вибачте, по якому КПК України працює зараз слідчий відділ наш?
Стріляв в нього Бахаренко Віталій Олександрович. Це оперуповноважений Краснокутського райвідділу.
Смотрит на прыщик человек, а он красненький, ну, растет потихоньку. Но он все равно же не проходит. И нарывает. И вот он уже превращается в огромнейший фурункул. Раз и зацепился. И этот фурункул прорвав. Так я вам скажу, моя дочка явилась фактором цим, що цей фурункул отут в Краснокутській прорвав. Він уже давно настигав. Этот фурункул – это наш райотдел. В райотделе в этом превратилось до того, что продаются просто билеты в жизнь. Причем любые билеты в жизнь, в зависимости от сложности содеянного. Украл курицу – один билет. Украл мопед – другий билет. Украл машину – третий билет. Заканчивается все тим, що наконец-то убили і изнасиловали дитину. Ну що ж, купимо білет, продамо білет, буде білет тільки дорожче, понимаете, стоить. Билет буде просто дорожче. Так вот, я сейчас обращаюсь к вам, краснокутчане. До каких пор это будет продолжаться? Может, прекратим это? Может, поможем руке, на якій возник цей фурункул? Может, видавим цей гной, ви понимаете? Дело в том, що кроме нас ніхто цього не зробить вже, ви понимаете? Сейчас можно кому угодно обращаться.
Приезжала милиция, да, только что?
Да.
И уехали.
Да, прятали.
Увидели и назад бегом.
Они тут летели.
Ну, правильно, почаще приезжайте.
Да. Пацаны, мы вступим до вас туда. Пойдем.